Вона перша у всьому. Перша жінка прем'єр-міністра Великобританії і перша жінка глава уряду серед держав Європи. Вона найдовше керувала Британською імперією у 20 столітті. Вона головний біль імперії зла СРСР. Вона Залізна леді. Маргарет Тетчер Баронеса Маргарет Тетчер вигідно відрізняється від решти світових диктаторів. Але без сумніву, вона стоїть з ними в одній шаренці. Звісно, британців не запроторювали до концтаборів як у нацистській Німеччині чи СРСР, та не забороняли критикувати владу. Навпаки, за Течер об'єднане королівство процвітало та відновлювало позиції на світовій арені. Але це відбулося саме завдяки особистим диктаторським якостям залізної леді. Єдина, з ким Маргарет Тетчер йшла на компроміс, була її власна совість. Ні колеги по партії, ні тиск світової спільноти не могли змінити того рішення, яке Маргарет Течер вважала єдино правильним. Усе життя Маргарет Тетчер це боротьба. Її політична кар'єра розпочалася тоді, коли місце жінки було на кухні та в церкві у неділю. Консервативне суспільство не бажало бачити представниць слабкої статі у політиці, тим паче на керівних постах імперії. Та Маргарет Тетчер зуміла довести усім сили у неї, в рази більше, ніж у несміливих чоловіків-політиків, а надзвичайно складні рішення для неї не перешкода. Яскравий приклад війна за Фолкландські острови. У квітні 1982 року війська аргентинців висадилися та захопили Фолкландські острови, які тоді належали Великобританії. Військова хунта, яка тоді керувала Аргентиною, була переконана. Британці не будуть волочитися за 3-9 морів, аби визволяти якісь нікчемні клаптики сучі в океані. Та для Маргарет Тетчер повернути втрачені території було питанням честі. Незважаючи на критику опозиції, не рішучість власного Кабміну та практично не готовий для подібних операцій, флот, залізна леді прийняла одноосібне рішення: Британія вступає у війну за Фолклендські острови. В успіх операції не вірив практично ніхто. Та залізна воля тетчер плюс завзяття військових зробили свою справу. Аргентинців нещівно розгромили, а Фолкленди повернулися під владу британської корони. Після цього престиж та успіх макера Тетчер зріс до небачених висот. У те, що жінка може керувати державою, повірили всі: і друзі-американці, і недруги росіяни. Тетчер керувала британцями аж 21 рік. За цей час їй вдалося модернізувати економіку та значно посилити позиції об'єднаного королівства на світовій арені. Проте непоступливість Тетчер кінець кінцем вартувала їй кар'єри. Навіть колеги по партії проголосували за її відставку через надмірний авторитаризм та небажання прислухатися до думки інших. Після відставки Тетчер не змогла піти з політики. Вона кілька років була депутатом палати громад. А потім активним політичним консультантом. Її критики ще довгі роки боялися не лише вороги, але й колеги по партії. Залізна леді померла у віці 87 років. Її поховали як королеву з найвищими державними почестями, які тільки можливі у Британії. Мільйони людей плакали, проводжаючи в останню путь жінку політика. Мільйони відкрито раділи та співали ура. Відьма померла. Та і прихильники, і вороги одностайні. Зі смертю Маргарет Тетчер завершилася ціла епоха в історії Великобританії.